Дозвольте защедрувати. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку каші, кільце ковбаски. Ой, господарю, господарочку, впустіть в хату Миланочку. Мелю, заходь. Е, Наша Миланка та й нестидлива, зайде до хати, наробить дива.
Я господиня.
Е, Наша Миланка качура пасла, допоки ясна зірка не згасла.
Ну, перепасла я трошки, ну і що?
Наша Миланка та й господиня, що в ополонці ложки втопила.
Ложки, ложки! Вони за ложки переживають. Я сама ледь не втопилася.
Так, ти потлата, в пилу хата, ти не вмієш прибирати.
Я господиня, я краще знаю.
Та яка ти господиня, ти так накушпела, що ніде й ногою стати.
Он бачиш, я стелю попідмітала, хоч там ходи.
Та ти так тарілки миєш, що ще вже побила. З чого їсти?
Я новий посуд хочу.
Ану, віддай!
Не віддам.
Віддай!
Не віддам.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми самі йдем, чи козу ведем. Ого, коза, ого, сіра я, ой, розходишся, розвеселишся, по всьому дому, по веселому, де ти ходила, де ти бродила.
Та й пригора, та й приліта.
Чом тебе коза, вовки не з'їли, чом тебе коза, стрільці не били.
А я не боюся ні сірого, ні стрільця в полі. Тільки боюся страшного діда, що не було хатого, чи й жонатого. Він мене вб'є, шкурку з мене здере, чоботи собі пошиє і під лавку кине. Бє.
Ой, коза козюленька впала, не дише. Лікаря, фельдшера, хоч когось сюди швидше.
Та тут я вже, чого ти розкричався? Ой, так у вашої кози гарячка, треба термометр. О, так у неї за шістдесят.
Скільки?
Треба робити укола.
Щось не хоче коза уколу.
Не хоче коза укола. Ну, почекайте, це щось знайоме. А, так в неї заворот кишок. Треба робити клізму. Ну, коза у вас велика, а клізма маленька. Тут, ну, я нічим не допоможу.
Та що там медицина вилікує? От я, шаман, знаю, що треба робити. О, і від простріту, і від коліту, і від печінки, від селезінки, від всього вилікую. Ви мені допоможете?
Ага.
Давайте всі разом.
Шама, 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 о, шама, а, шама, шама, о, а.
Шамантра!
Шарлатан.
Шарлатан. Ой, вона, кажись, здохла. Ну, добре, мені тут немає що робити, піду я погадаю. Все, давай будемо.
Дайте козі сала, щоб коза встала.
Немає сала, мишка вкрала.
Я чую, на столі є сало. Дайте козі сала, щоб коза встала.
Та немає сала. Господарі, несіть ножа, будем козу різати.
Яке різати? Не потрібно мене різати.
Ожила коза, кого сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де ти ходила, де ти бродила.
Та й при горах, та й при лісах, ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме.
Так це ж щедрівка.
Що, всі разом?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір.
Добрий вечір.
Добрим людям на здоров'я!